Комплекс Афіни Паллади – це комплекс, який певним чином начебто описує не стереотипну жіночу поведінку в жінки. От вона своя в доску, вона там з пацанами дружить, вона отака ровна подруга, знаєте, вона дуже-дуже така про простоту, про щось таке дуже чоловіче. Ясно, я зараз говорю не просто про дівчину, яка носить костюм оверсайз, да, там, чи займається спортом. Я говорю саме про її якісь такі м, соціальні контакти. В неї отакі всі другани, пацани. І десь вона з кимось може передружити, може потрапити в стосунки, але в усіх цих стосунках ці хлопці молоді, пацани, її друзі, якісь от молодші за неї, слабші за неї. Вона там переконана, що всі чоловіки якісь безтолкові, вона їх зневажає, можливо, знецінює. Хоча насправді вона просто не витримує цього близького контакту, наприклад, з якимось, да, там, дорослим, цікавим для неї чоловіком. Важливо, що ми тут працюємо не отак поверхнево, що хай сукню надіне, трошки більше бути сексі. Ні, нам треба подивитися, чому ідентифікація відбулася саме з батьківською фігурою, а не з материнською. Це часто холодні мами, це жорстокі мами, це дівчинка, яка не змогла або не захотіла ідентифікуватися з мамою. І отут треба працювати про це.